Підійдемо, подивимося фонтанчик. Ми на якійсь площаді. Не знаю, яка вона, що це за площадь. Зараз я вам покажу фонтанчик. Ось такий у них фонтанчик тут на площаді. А пахне водичкою. І тут замок якийсь. Може, напроти Брашова і ми сфоткаємося. Так, далі йдемо поки. Побачимо замок. Старенький такий. Ще якби вміти прочитати хоча б, що то за замок. Мови, що ми не знаємо. Ну, так виглядає це все ззаді, так відки ми прийшли. Так, йдемте побачимо замок. О, бачите, не бачите. Зараз я вам його ближче, щоб воно було краще видно. Це просто стіни. Жук. Так він виглядає далі.